Сьогодні на розпаковці Wi-Fi камера нагляду зовнішня від бренду Tuya. Куплена була, дякуючи монетам, за шістнадцять нуль чотири. Доїхала за чотирнадцять днів рівно, за два тижні. Дуже непогано вона збереглася по дорозі. Продавець запакував її добре, коробка не пом'ята. Це я говорю тому, що можна її навіть продавати з вітрини, продавати на O L X. Вона має товарний вигляд. Деякі товари просто доїжджають в поганому стані і їх не можна гарно продати тільки для власного використання. Тут же ситуація нормальна, вона цілком презентабельна, вона має гарну коробочку. За цю ціну в Україні таку камеру не купиш, тому можна вільно додати відсотків двадцять-двадцять п'ять до ціни і продати її навіть швидко. Камера має дві антенки для з'єднання з Wi-Fi, має кріплення, яке можна прикріпити до стіни, також має кабель Type-C і блочок живлення. Кабель доволі довгий, тобто можна не переживати за розетки. Дякую за увагу.